Жителів Харківської області Держпродспоживслужба застерігає від купівлі будь-якої прісноводної риби в місцях стихійної торгівлі на території регіону. Це пов'язано з підривом Каховської гідроелектростанції, після якого у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях спостерігається масовий мор риби та інших водних біоресурсів. З цієї причини Лозівська міжрайонна державна лабораторія Держпродспоживслужби застерігає любителів риби від кроків, які можуть згубно позначитися на стані здоров'я людини як сьогодні, так і в майбутньому.
Не вживати рибу в'ялену, копчену, сушену, домашнього приготування. Також ми не рекомендуємо виготовляти рибні консерви в домашніх умовах. Рекомендуємо на даний момент жителям взагалі відмовитися від вживання свіжовиловленої риби, тому, тому що зараз дуже багато несвідомо, несвідомих продавців, які стали масово торгувати цією рибою. Вони реалізують загиблу, а також померлу рибу. Вона принесе негативні наслідки, хворіє інфекційними, паразитологічними та біологічними сполуками.
Живою рибою дозволено торгувати в супермаркетах, рибних магазинах, а також на агропродовольчих ринках, якщо риба пройшла ветеринарно-санітарну експертизу в державних лабораторіях та за наявності товарно-транспортної накладної. Якщо привозять живу рибу без цього документа, тоді торгівля такою рибою заборонена.
Також лікарі ветеринарно-санітарної експертизи обов'язково проводять державно-ветеринарний нагляд цієї риби та видають торгівлі експертні висновки, що засвідчує придатність цієї риби. Якщо на ринок потрапила риба з каламутним слизом, запалими очима, тьмяною лускою, таку рибу взагалі не дозволяється до продажі. Продавці, які продають товарну рибу, обов'язково у них є в наявності медична книжка, вони потрібні, знаходяться в охайному вигляді, шапочка, рукавички, халати.
Якщо у когось виникло бажання перевірити рибу, можна звернутися до Лозівської міжрайонної лабораторії Держпродспоживслужби, де проведуть дослідження і нададуть висновок, придатна риба до споживання чи ні. Фахівці лабораторії звертають увагу споживачів на дотримання елементарних правил, які допоможуть знизити ризик виникнення гострих інфекційних захворювань та отруєнь у результаті споживання риби.
Наслідки для людини можуть бути дуже погані. Це можуть бути інфекційні захворювання, паразитарні захворювання, біологічні, хімічні збудники цієї захворювання. Також є у нас Дуже тяжка хвороба, яка тяжко виліковується, це ботулізм. Вкотре нагадаємо нашим дорогим споживачам, щоб вони не купляли рибу в несанкціонованому місті, яка не проходить ветеринарну санітарну експертизу. Будь ласка, бережіть здоров'я себе та своїх рідних. Якщо ви побачили, що хтось торгує і риба неналежної якості, будь ласка, звертайтесь до Національної поліції нашої, будемо тоді вирішувати питання.